другого грудня відбулася планова робоча нарада під керівництвом міського голови Сергія Соломахи. Ключовим питанням стала підготовка до підсумкової бюджетної сесії та завершення фінансового року дві тисячі двадцять п'ятого. Фінансове управління доповіло про поточний стан виконання бюджету та наголосило, усі коригування бюджетних програм мають бути подані до кінця цього тижня. У бюджетні програми вже інтегровано компоненти гендерної рівності та враховано фактор амортизації процесів відповідно кліматичних змін. Значна частина цільових коштів спрямована на потреби критичної інфраструктури, підтримку ветеранів і розвиток соціальної політики. Особливу увагу приділили тому, як житлово-комунальні підприємства закривають бюджетний рік, зокрема у сфері комунальних послуг та енергетичних витрат. Начальники управлінь відділів пропрацьовують узгоджені пропозиції щодо оснащення громади від придбання технічного обладнання до впровадження енергоефективних рішень із фокусом на екологічну безпеку. Майже всі інвестиційні ініціативи внесено в ДРІМ – єдиний портфель публічних інвестицій громади, який систематизує проєкти розвитку. На засіданні пролунало уточнення. Документально підтверджені інвестиційні планування в цій системі формують загальний ресурс проєктів громади, але робота з цільовими програмами триватиме додатково. Обговорили енергетичну стратегію. Громада працює над отриманням європейської енергетичної відзнаки, оновленням муніципального енергетичного плану та реалізацію енергозберігаючих проєктів. Уже розроблено три варіанти модуля муніципального енергетичного проєкту, один із яких буде визначений пріоритетним на голосуванні та підготовлений до безпосередньої імплементації. У соціальному блоці розглянули звіт по процесу встановлення модульних житлових будинків, ремонт і перепрофілювання нежитлових приміщень у житлові для внутрішньо переміщених осіб. Молодіжна рада громади ініціювала серію навчальних тренінгів. Соціальні сфери активно підтримали акцію шістнадцять днів проти насилля, а також ветеранським відділом у громаді було проведено низку освітньо-патріотичних заходів, серед яких, зокрема, вже відбулися та ще заплановані уроки мужності для формування патріотичної свідомості у молоді громади. Звітували й про земельні питання. Продовжується реєстрація майнових об'єктів, підготовка торгів по земельних ділянках та аукціони по комунальному нерухомому майну. На порядку денному і безпекові виклики. Проведено рейди з протидії незаконній трудовій діяльності, а також порушена тема безпритульних тварин. Було зазначено, що понад сімдесят відсотків повідомлень про агресію здичавілих тварин, що надходять у мережах, не відповідають дійсності та потребують критичного сприйняття. Адже завдяки активній роботі відповідних структур та волонтерів основна маса тварин провакциновані та стерилізовані. Окремо наголосили на регламентах роботи адміністративного центру. Цього тижня документи на реєстрацію об'єктів нерухомого майна у ЦНАП прийматися не будуть через зростання захворювання працівників. Центр продовжує підготовку до початку фіксації актів державного стану. Усі інші підрозділи працюють в штатному режимі. Під час засідання учасники та присутні долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання в пам'ять про всіх, хто віддав життя за країну. Очільник громади вкотре закликав не ігнорувати цей важливий жест єдності та шани. Попереду на громаду чекає насичений робочий та подієвий календар. Триває підготовка до бюджетної сесії, робота над комплексною програмою розвитку та формування нових місцевих цільових програм. В освітній сфері готується до проведення обласного етапу олімпіад, що цього року локаційно планується у Миргороді та участь у якому попередньо візьмуть освітні команди шістнадцяти громад.
Спортивний напрям також активний. Найближчим часом стартують чергові місцеві змагання. Продовжуються всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч. Паралельно триває підготовка до обласних і всеукраїнських турнірів на виїзді. Соціальні програми громади передбачають підтримку дітей-сиріт, ініціативи з захисту безпритульних тварин, допомогу місцевим установам ветеринарної медицини, а також оздоровлення дітей пільгових категорій, внутрішньо переміщених, дітей батьків із інвалідністю та дітей родин військовослужбовців. В окремих напрямах також опрацьовується можливість участі дітей у національних програмах відпочинку і реабілітації наступного року. Громада завершує рік у режимі активної роботи та консолідації ресурсів. Головні пріоритети – підтримка сил оборони, упровадження енергоефективних рішень, розвиток соціальної та молодіжної політики, посилення освітньої і спортивної спроможності. Всі ці напрями залишаються визначальними для стабільного розвитку і стійкості громади у новому бюджетному циклі.